Усім доброго ранку.
Привіт.
Ми сьогодні вирішили з'їздити в село, подивитися, що там і як там, і поїхати назад. От. Грубо кажучи, просто подивитися, чи все там добре, і все. Тож ми вже вийшли з дому, йдемо на зупинку, будемо їхати. І в принципі, все. От. Так що швидесенько з'їздимо і потім далі будемо займатися вже своїми справами. Завтра вже на роботу. От. Хотіла сказати, але поки що не можу, бо це конфіденційна інформація. <laughs> Поки що не можна. От. Тому я розкажу вам в інших відео, коли вже можна буде. От. Тому зустрінемося з вами вже в автобусі або вже в селі. Не знаю, як вийде. Тут же, коротше, в автобусі побачимося. Все, ми вже в селі приїхали. Тут трохи туман, трохи мряка. Ні, хоча в місті також була мряка, але вони завжди так підрізають. Так от, трохи мряка, і в місті трохи мряка. От, але тут трохи прохолодніше, ніж в місті. От. <clears throat> Зараз йдемо з зупинки до нашого двору. От. Я вже бачу соняшники, які потрібно нам буде прибрати навесні. От. Так що, якось так. Та то я дивлюся забор. Тут у нас просто крутий поворот, і дуже часто в цей забор влітають автомобілі. От. Не знаю. Якось так виходить. Ми вже, в принципі, на підході.
Город чистий, не зелений. Ну, це якщо здалеку дивитися. Все, ми прийшли. Ми прийшли. Знайоме місце, знайоме. Я хочу подивитися. Яблучко, яблуньки. Бо я їх тоді ж замотувала, дивіться. Ялівець, сосна. І там десь ялиночка має бути. Не знаю, туди тикнула чи ні. Але давайте зараз підемо подивимося на яблуньку. Тут мій городик маленький був. Вон, намітки. Паличка, бачите? І он палички. Тут в минулому році була редиска. От. Там он цибулька, цибулька. Там де чесничок. От. І ось яблунька. Я її, бачите, от замотували. І листячко он пустила. Не сухе. <laughs> Ось, гарно як. Та ти що? Це нові пагінці, які пустило дерево. Тому що ось цей во, це те, що погризано було. Добре, добре. Добре, добре. Да, роботи буде багато. Тому що отам от ми не доприбирали маленький шматочок, а тут просто потрібно буде вигрібати все і сливи порубати. Бо сливи повилазили. Так, подивимося на ще одну яблуньку, яка у нас тут є. Ось вона. Теж не суха. Тобто, і теж я її, бачите, от замотувала. Так, треба звідси тікати, бо тут суничка. Ой, полуничка. Суничка не тут. Берізка. Берізка. Тут у нас квіточки. Квіточки. Да, кроти тут люблять, бачите, як купаються. А тут все чистенько. Це наше. Ту-ту-ту.
Буду отак от знімати. Отак от. Буде дрон літати. Ні, ну я зараз мені от просто отак. Юху! Вже скоро, зовсім скоро будуть наші городи, наші зйомки. Буде кайф. Да? Ті, хто з нами вже доволі давно, вже знають, що тут відбувається. Отак. Краса, краса. І машини їздять. Отакий буде у вас огляд в цьому році. Вже не на телефон це буде все діло зніматися, а на камеру. Краса. Я думаю, що буде кайфово. Да? Кайфово буде. Я вас притягую до себе. Опс. Все. Політали досить. А зараз я піду туди в дім до мами. Подивимося, що там. О, тільки в мене буде зараз брудне взуття. Ну нічого, повитираю. Ну все. Поки все. Все. Ми побули вдома. І тепер стоїмо на зупинці, чекаємо на автобус. Забрали тільки речі. От. Щоб попрати, щоб потім були чистенькими-чистенькими десь хвилин 30. А потім знову все. От. Так що нам залишилось тільки дочекатися автобуса, щоб потім поїхати назад в село. У мене трошечки замерзли ручки. Ой, <laughs> в село, в місто, в місто. Ой, в мене, я не знаю, щось так Ой, я навіть не знаю, як це пояснити. Коротше, проїхали. Тож, чекаємо на автобус. Чекаємо на автобус. І потім додому. Як я вже казала, займатися своїми справами. Йо-моє, це я свинка. Трошечки бруднуваті, бачите? Чинк, чинк, чинк. Доволі зручно в цьому взутті. От. Тільки в мене була одна мозоль. І все. Тобто, в принципі, зручно, зручно. От. І підошва. Підошва в мене не тріснула, як це зазвичай виходить. <laughs> Бо я як купую собі взуття, то реальною проблемою це є те, що в мене постійно тріскається підошва. От яке б взуття я б не взяла, в мене завжди з цим є проблема. От цього разу я взяла. Ну, нормальок, нормальок. От. Тож, чекаємо на автобус і потім в місто. Я вже хочу тепло, реально хочу тепло. Я вже не можу. Хочу весну, десь, я не знаю, квітень, травень. От, щоб вже було теплесенько, теплесенько, щоб можна було ходити в чомусь легшому, щоб не було цієї верхнього одягу. От я не знаю, от я людинка, яка любить, щоб було теплесенько, але не спекотно. От це головне, просто щоб теплесенько було. Бачите, як далеко там. Можна фотку тут робити. Да? Чи ні? <laughs> No, I feel your eyes, don't be shy. Де там автобус той? Де там той автобус? Чекаємо. Ми вже в місті. Тут, мені здається, якось прохолодніше, ніж було в селі. Не знаю, чомусь таке відчуття. Можливо, через те, що я просто нагрілася в автобусі, так тепленько їхала. <laughs> Добре. От. Можливо, із-за цього. Зараз йдемо додому. Там вдома вже будемо думати, як далі планувати день. Вже в нас 11 майже.
День сьогодні пройде швидко, я думаю. От. Вчора, ну, для мене вчора, для вас в минулому відео я купила вітражний лак. Я це про те, що я вам казала. Спробувала зробити на тіпсі дизайн. Боже, як це гарно! І от я спробувала і на втирку, і на фольгу, і на кошаче око, і з різною підложкою. І все так гарно, все так гарно. Я маю надію, що хрещена захоче собі щось <laughs> червоне. От. Тому що, ну, реально дуже гарно. Можливо, навіть я собі щось таке зроблю. Не знаю. Коротше, це дуже гарно виглядає. Я взагалі не любитель червоних нігтів, але це щось з чимось, я вам кажу. Я вам отвічаю. Дуже гарно. От. Ще я вчора забрала останню штучку. Я спитала, чи є в них вітражний лак. Вона мені спитала, вас цікавить червоний? Я кажу, так. Вона каже, якраз залишився останній. Вчора була поставка і вже все, останній залишився. Тож я забрала останній і все. Краса, краса в мене є. От. Так що якось так. Ну, що ж, побачимося вже в наступному кадрі. І так, як і обіцяла, ми побачилися в наступному кадрі. <laughs> І зараз ідемо
Привіт.
в пчілку. Треба купити, значить, трошки продуктів. От. Я не знаю, чогось такого хочу. Я не можу зрозуміти, чого. У вас буває таке, що ви щось хочете з'їсти, але не зовсім розумієте, що саме. От, в мене це останнім часом постійно. А взагалі, якось на цьому тижні сиджу, значить, на роботі. Думаю, щось таке хочеться з'їсти. Таке, олів'є. Хочу олів'є. На наступний день я захотіла голубці. От. А зараз я не знаю, що я хочу. От реально, я не знаю, що я хочу. Чогось хочеться, але поки що я не зовсім розумію, чого саме. А ти от щось хочеш?
Та ні.
Ні? Як це? Ти що, їсточки не хочеш?
Ну, не знаю. Та поки що ні.
Як можна не хотіти їсти? М?
А, Як всі нормальні люди.
Всі нормальні люди хочуть їсти. Ой, ну коротше, зараз щось купимо. Можливо, куплю крильця, щоб потім запекти з картопелькою. М?
Угу.
Буде смачно, да?
Нормально.
Нормально? Ні, знаєте що? Я би з'їла. Коротше, берете, значить, пергамент, робите з них такі лодочки, а-ля лодочки. Туди викладаєте цибульку, картопельку, м'ясо, можна помідори, сир, це все в духовку. О, з грибами то взагалі пісня, да?
Угу.
Потім це все запечене, таке смачне. Я вже щось подібне робила, але знаєте, як я ще робила? Берете, значить, картопельку, трошечки відварюєте. Ну, як трошечки, не, щоб воно було таке напівготове. З картоплі, ціла картопля. З картоплі так от ложечкою вишкрябуєте серединку, і потім в цю картопельку додаєте начинку. От, я робила це з грибами, з м'ясом і ще щось, не пам'ятаю. І потім це все ще залити яйцем. Пісня. Владу, до речі, чомусь не дуже сподобалось. Чому тобі не сподобалося?
Не знаю.
Не знаю, але він взагалі картоплю любить. Особливо смажену для нього чи запечена картопля — це ого! Якось так. Тим часом ми вже підійшли до пчілки. Видно? Да, видно. І підіймаємося в сам магазин. Все, ми побували в двох магазинах. Це Пчілка і АТБ. В АТБ ми взяли тільки хліб. От, там не знімали, просто звичайний український хліб. Зараз йдемо в інший магазин останній. Купимо соняшникову олію. Хотіла сказати оливкову чомусь. Але я не оливкову буду купувати, буду соняшникову купувати. Коротше, залишилось нам купити тільки соняшникову олію. І ми підемо потім додому.
От. Так що? Що? Ідем, ідем. Як от сьогодні тобі погода?
Нормально.
Нормально. А те, що вона така похмура, трішечки туманна, волога.
Ну, зараз це нормальна погода для зими.
<laughs> Ні, от для зими це ненормальна погода.
Ні, ну,
Для зими добре, то якщо снігу по коліно, мороз мінус 25. О, ото зима. Да?
вона вже не так.
Ну да, вже все. Таких зим немає. Так що, що поробиш? А ми пошуршали в магазин і потім побачимось. І так, ми купили соняшникову олію. Ось таку велику бутилку. Ой, тільки відклеюється трошечки. Ціна такої пляшечки 130 гривень майже. Тут 2 літри. От, так що трошечки купили продуктів. І що, буду я з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуємося на канал та ставимо вподобаєчку. Ділимося цим відео з друзями, знайомими, щоб теж підписувалися і дивились. І до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока!
Бувайте.